Я вспоминаю горы в снегах. Спаси нас, Бог, и помилуй нас, Аллах.
Завтра виповниться двадцять два роки з дня виведення радянських військ з Афганістану. І сьогодні наша програма присвячена людям, які про війну в цій країні знають не з чуток.
Вспоминаю осколком град.
Вони пройшли крізь пекло, втрачали побратимів, зазнавали поранень, але попри все це не зламались, а стали сильнішими. Страхітливі дні війни не відібрали в них бажання творити і змусили задуматися над ціною життя, дружбою і війною.
Для тех, кто воевал, война никогда не заканчивается. Она – это векторная величина, она имеет начало и не имеет конца.
Ніколи не зітреться з пам'яті В'ячеслава дата восьме грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року.
Ему не пить. Он Новый год не встретит.
Саме тоді у бою гине лейтенант Олексій Трохимов.
Глаза любимой влажные в слезах.
І замість нього командиром групи спеціального призначення в Афганістан направляють В'ячеслава Купрієнка.
В сопровождении друга он вернется.
Я сразу дал себе такой внутренний обет, этот взвод, который у него, как бы у него принял, а не у него, вывести до конца, сохранить. И вот в палатке, где мы спали со взводом, большая палатка такая, она с тридцать мест, тридцать пять, наверное. Так кровать его осталась нетронутой, это место командира было в палатке. Она осталась заправленная, такая красная лента была поперек, ну так, под уголком. И фотография его там лежала, то есть такая была традиция. И эту кровать я не занимал, я слег вместе с солдатами.
Из гранитов душманы нас встречали.
Так народилася перша пісня, і її першими слухачами стали три офіцери, учасники того пекельного бою.
Бой тут описать я не смогу.
Конечно, были слезы, тишина, пауза такая, минуту, две-три тянулась она. То кто-то выдавил из себя хорошая песня. Вот.
Потім в боях народилися ще чотири пісні. Нехитрі слова і прості звуки, а в них оголена правда і атмосфера війни, біль сердечних ран, тяжких втрат, гіркота поразок і радість перемог.
Вчера был мой последний бой.
Ці пісні відразу розійшлися у магнітофонних записах. Їх співали під гітару після важких боїв.
Врачи намучились со мной.
Эти песни многие Зачастую были просто крик души, вот такой, знаете, такой обнаженный. Они, если критически на них посмотреть с точки зрения там, поэзии или музыкальной композиции, они достаточно примитивные и просты. Вот, но они именно берут тем, что вот называется это нерв и чистота вот такой истины и правды.
Перед спецназом стояло завдання не допустити потік караванів з озброєними бандитами.
Воевали только ночью и ходили только ночью. А как светало, мы с засады снимались, поднимались как можно выше в горы, и там маскировались и ждали вечера. Пока стемнеет, опять спускались на тропу, на засаду. И вот под палящим солнцем, представьте, без деревьев, без ничего, целый день провести. Ты даже захочешь, ты не заснешь.
Пройшовши хрещення війною і повернувшись до мирного життя, В'ячеслав Купрієнко вирішує звільнитися з армії.
Но шаг за шагом вдруг война, приходит наши сновиденья,
Свій Еверест в армії я підкорив, і йти по плоскогір'ю не захотілося, так сказав розвідник.
ответа требует опять
Він присвятив своє подальше життя творчості.
за каждый день, который прожит,
І сьогодні кавалера двох орденів Червоної зірки, лауреата багатьох міжнародних фестивалів і конкурсів знають не лише в Україні, а й далеко за її межами.
разведчик может век молчать, но позабыть дня не может.
Його пісні, есе, вірші, казки – це відповіді на ті питання, які поставила йому війна.
Ответа требует опять. Разведчику может век молчать, но позабыть и дня не может.
Нині заслужений художник України, а тоді дев'ятнадцятирічний солдат Віктор Шульга потрапив до Афганістану одним із перших. Його призвали на службу в прикордонні війська, саме на південний кордон ес ер ес ер. І вже новий тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік він зустрів там, за річкою.
Спочатку, ну, якби, ну, знаєте, як от пулі, наприклад, попадають у вертольот, то ніколи не подумаєш, що як це вона в мене і попаде. Розумієте, коли, звісно, вже стали, ну, бачити в очі, що таке смерть у двадцять років там, чи дев'ятнадцять друзів, то ясне діло, що треба захищатися, оборонятися і все.
І вони воювали. Для юнака війна тривала вісім місяців. Потім в бою він отримав контузію і був направлений в Союз, де лікувався в госпіталі.
Мені врач так і сказав, що тепер для вас що саме головне навчитися відрізняти головне від второстепенного. Тобто ця війна, вона навчила нас відрізняти, що головне, а що другорядне, розумієте.
Згадуючи ті події, Віктор говорить, що війна – це пекло, рана пам'яті, яка ніколи не загоїться. Нині Віктор Шульга – відомий художник, його персональні виставки проходять в різних країнах світу. Але до афганської тематики він більше не повертається.
Просто ця тема мені, ну як би сказати, вона не для творчості. Я малюю душею, розумієте, я не малюю руками.
Здесь засохнет слеза на щеке, если ветер ее не сдует. Здесь с тобою вместе тоскует автомат, зажатый в руке.
Нет цветов, словно горы вокруг облысели от лет и горя, и кругом серо-желтое море. Здесь отчетливее видишь вдруг, как прекрасны людские лица,
Цей вірш про Афганістан Валерію Аблазову написав син. Для ветерана-афганця ця країна стала домівкою на двадцять п'ять місяців. І він пам'ятає кожен свій день війни.
Я туда попал до ввода войск, в афганские военно-воздушные силы. <clears throat> И там мы видели, что события настолько разворачиваются, ну, стремительно, круто и быстро, что это заставило меня фиксировать все события.
Страшні події тієї неоголошеної війни описував детально, але їх було настільки багато, що часу на все це не вистачало.
Каждую страницу я разделил пополам, и э, вот половинка страницы – это события одного дня. Все документы, которые попадали ко мне, они оставались у меня.
Потім, після війни, він знайшов у собі сили пережити все заново, розшифровуючи записи. Він надрукував їх і розповів всю правду. Мабуть, для того, щоб винести уроки і не повторити помилок у майбутньому. Про афганську війну ще багато писатимуть. Вона тривала неповних десять років і забрала життя близько п'ятнадцяти тисяч радянських воїнів. Разом з ними пішло в небуття чиєсь щастя. Разом з ними загинули їх ненароджені діти. Та загиблі воїни-афганці живуть у пам'яті бойових друзів і продовжують усміхатися з фотографій у солдатських альбомах.
Над минаретом мается февральская звезда. С Афганом мы прощаемся, уходим навсегда. Колонной нескончаемой на перевал Саланг ползет броня отчаянно по рваным нервам скал. Бьет по лицу уставшему наотмашь мокрый снег, а пули, сбившись стаями, танцуют по броне. Машины кровоточили у трассы на краю. Свинцовые пощечины достались им в бою. Немыми обелисками отмерен путь домой и освещен неблизкою февральскою звездой. Там, за рекой, за Амударьей, По самому сердцу иглой. Татуированный был я войной.
Картини розмитого пейзажу гір і вогню не зітруться з їхньої пам'яті ніколи. Вони мужньо пройшли війну і своєю творчістю розповіли нам про неї. Вони не вважають себе героями, але ми переконані, вони герої.
Прощай, Афган, ты мою жизнь перечеркнул диагональю ран.